Дуже цікаве питання мені задали. А от чому ти амортизацію рахуєш 3 гривні кілометр? От рахуємо. В середньому от мій водій проїжджає 1000 кілометрів на тиждень. Це по домовленості, я йому спеціально обмежив кількість кілометрів для того, щоб хоч якось по амортизації вигравати і зробити водію більш привабливі умови для оренди. Тому ось так от виходить. Рахуємо 1000 кілометрів на тиждень, да? На місяць це 52 тисячі на рік. Бо місяців в оренді 13, а не 12. Тобто 365 ділимо на 28, отримуємо 13,03, тобто 13 місяців орендованих. Так, 156 тисяч виходить у нас гривень бюджет на амортизацію авто, тому що ми 52 помножили на 3 гривні, правильно? Так. Резина. Зима, літо. Це звичайна китайська резина, її вистачає на два, в принципі, сезони. Якщо по-хорошому і по правилам безпеки, там літо на два і зиму на два. Все, потім це вже сміття. На такій резині в таксі не можна працювати. Хоч я знаю, багато хто працює, але сам факт. 20 тисяч гривень — це з шиномонтажом. Шиномонтаж зараз близько тисячі гривень, 3 тисячі гривень, плюс туди-сюди, розхідники, час. Я рахую от трошки з запасом 20 тисяч гривень. 5 штук ТО, 3 тисячі гривень. Сюди входить масло, 3 фільтра. Фільтр салона, фільтр воздушний і масляний фільтр. Потім рахуємо ОТК. ОТК у нас 3,5 тисячі гривень зараз коштує. Хлопці казали, десь є інші. Ось ОТК під таксі, обов'язковий технічний техконтроль, це 3,5 тисячі гривень. Ліцензія по 1000 гривень на місяць кожного разу для сплати, там, наприклад, на ФОПу, і до якого я підключений. Да? 12 тисяч гривень. Страховка під таксі 25 тисяч гривень. Ходової вистачає в середньому на 100 тисяч пробігу. Рахуємо половину від вартості. Тобто машина бігає 56, ми беремо, нехай буде 750 доларів. І це, я вам чесно скажу, це чисто так, по-божеськи. О, тобто 31,5 тисячі гривень. Можуть бути різні нюанси, коли машина зависає, коли вона не працює, коли, ну, тут підводних каменів дуже багато. Потім повна заміна масла в коробці, або двічі частково, там по 30 тисяч, раз в 30 тисяч треба частково міняти, або раз в 60 тисяч 8 літрів повна заміна масла. Рахуємо 4200 з роботи. Газові фільтра також треба міняти там, я не пам'ятаю, раз в 80 чи раз в 100 тисяч, щось таке, ну це на сонатах. В інших машинах там інший регламент обслуговування, так чи інакше. От на все це ми витратили 114 тисяч 200 гривень. Залишок 41 800, тисяча доларів. На що вона залишається? Можливо, заміна ланцюга ГРМ. Там серйозний об'єм робіт, 500 тисяч пробігу. Це 100%. Є ще катушки, свічки, запалення, вирізання каталізатора, різні прошивки, наприклад, Євро 2 після вирізання каталізатора, мілкі розхідники, які забирають час і, звичайно ж таки, гроші, лампочки, антифріз, акумулятор. Сюди ще не гальмівну рідину ще сюди не вписав. Потім різні датчики, діагностики, можливі поломки. Наприклад, капіталка двигуна. Ну, 1500 це я по-божески, отак от. Це якщо вчасно звернутися до майстра.